Продаю свою BMW X6 2016 року, 3 літри дизель. Зараз детально покажу огляд даного свого автомобіля. Авто купувалось у 2016 році в Україні в офіційному салоні BMW Баварія моєю знайомою. От вона на ній поїздила трохи, а потім придбала я. Я друга власниця. Так, по кузову. Весь кузов в рідній фарбі, окрім бамперу, тому що бампер трошки підфарбовувався. Ну, через сколи, тому вони мені не подобались. Це коли я придбала, він був в сколах, тому бампер ми фарбували. От. Все інше абсолютно в рідній фарбі. Можу показати трошки детальніше. Ніяких там сильних подряпин глибоких, нічого абсолютно немає. Готова до будь-яких перевірок. Є, звісно, якісь мікроподряпинки, не подряпинки, навіть а такі коцки. От. Ну, але ж уже і років експлуатації, звісно, в автомобіля теж трохи є. От, ось так. Так, це що стосується кузова. Далі покажу в салоні. Почну з водійського. Так, все чистенько, охайно. Є невеликі потертості на сидінні, але вони чисті і їх можна зафарбувати, чи як там рестайлінгувати, чи <laughs> відновити, власне. Також є такі потертості на світлому цьому ковроліні, а я просто ще не добралась до гарної хімчистки. Мені вже порадили, контакт дали, але ще не добралась. Руль ніде зовсім не затертий, жодна кнопочка також не затерта. Бачите, все охайно, все чистенько. Ну і також плюсом є оця дійсно підтримка для ніг. Так, регулювання, пам'ять сидінь, підігрів керма є. Так, зараз, зараз відчиню.
Так, задня ліва дверка також все добре, охайно, гарно. Ось тут документи. От. Ззаді взагалі насправді мало хто їздив. Навіть тут, бачите, жодного взагалі ніякої там ні потертості від ніг, там, тому що часто буває таке, що дітки ножками затирають, ніде нічого немає зовсім. Так, підлокітник. От. Так. Задня права дверка. Бачите, ніде ніяких прокрасів, затертостей, ніде нічого немає. Так, ну і так само тут. І передня пасажирська дверка. Підлокітник також повністю цілий. Ну, звісно, можна ще додатково зробити якусь там хімчисточку, освіжити. Так, що тут? Ну, власне, ще покажу люк є, все справно, гарно працює. Так, що тут десь ще? І багажник. Так. Ну, тут речі мої знаходяться. І кришка. Ось так. Дуже класне, динамічне авто. Все-таки BMW, дизель, 3 літра. От. Тож, готова до переглядів.